Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, Запоріжжя, ой, там інші міста, Одеса, Суми. Але сьогодні 1000 днів мої незламні. Незламні ми, не зламати. І ніхто нас не поламає. Особливо країна 404, країна, яка зайва на планеті. Люди, які, я вважаю, не можуть носити націю і бути двигуном якоїсь нації. Ці люди повинні розплавитися на планеті і бути тим, ким вони є. А ми тримаємося, тримаємося і будемо триматися, друзі. Вчора, ну дуже багато був День Умерова, День міністра оборони. Друзі, ми збираємо на РЕБ нашим оборонцям. Будь ласка, якщо хтось хоче допомогти, давайте будемо допомагати вижити нашим хлопцям, які стоять зараз уже 1000 діб. Наші Збройні сили захищають нас, щоб ми з вами зустрічалися, щоб ми з вами обговорювали, щоб ми з вами, ну, жили. Да, ми живемо під час війни, але багато з нас живуть не під час війни. Я це скажу в кінці. Так що підтримуємо, ставимо вподобаєчку, щоб канал розвивався. Репостим, друзі. Так от міністр оборони. Він сказав про мобілізацію. Плануємо відходити від болючих питань бусифікації під час мобілізації. Міністр оборони Умеров. Ну, ви знаєте моє відношення до закону про мобілізацію і про те, як він проходить. Це, м'яко кажучи, ну, не хочу про це говорити. Це м'яко кажучи. Я не проти мобілізації, щоб сказали, що я зараз там антиваксер чи антихтось. Ні, але все це повинно бути по-іншому. От по-іншому, зрозумійте, коли, я ще раз нагадаю мою позицію, коли не мобілізована вся держава, а мобілізації підлягають тільки маленька частина населення народу України, я цього зрозуміти не можу. У мене інше бачення мобілізації. Зовсім інше. Не те, що там, а мобілізуємо всіх депутатів. Ні, я прекрасно розумію, що так не можна, так не буває. Але мобілізація для мене повинна бути трохи інша. Мобілізована повинна бути вся держава. Так от Умеров заявив, що міністерство має пропозиції, які будуть обговорюватися в Кабінеті міністрів, проведення реформ, щоб в майбутньому не було так званої бусифікації, коли чоловіків примусово мобілізовують до ЗСУ. Геніальний Умеров, геніальні думки у міністра оборони. Ну геній, ну геній. Після року того, що, ну, І ще будуть обговорювати. Подивимося. Подивимося, як це буде відбуватися. Про Нептуни також це заяви Умерова. Він сказав, в цьому році вже виготовили перші 100 ракет Нептунів. Да? Також розробляються нові ракети-дрони, зокрема «Паляниця», це ми вже чули від президента, які є прикладом успішної співпраці держави та приватного сектору. Це дуже добре, коли залучають приватний сектор для виробляння, вироботки, розробки зброї. Так от Нептун. Ракета «Нептун». Не треба писати, не треба, що це не треба виносити, казати. По всьому інтернету це доступна інформація, це інформація, ну як про танки, як про все. Нептун у нас уже давно. Друзі, це загальна доступна інформація. Але я хочу просто нагадати. Ракета «Нептун», калібр 420 мм. Маса бойової частини 150 кг. Що таке 150 кг на сьогодні? Це вже вважається практично, ну, наймаленька ракетка. Але ми такими ракетами потопили Москву. <laughs> Нічого, аби попадало точно. 150 кг це вже маленькі каби, знаєте, як кажуть. Ну 150 кг бойова частина. Всього ракета важить 870 кг. Максимальна дальність до 300 км. Ну, це все от основні параметри цієї ракети. Хтось скаже, а де ж ті 100 ракет, друзі? Ну, вибачте, 100 ракет і 1000 діб війни, ну навіть рік, да? От, як сказав Умеров, за рік останній вироботили 100, рік 365 днів. Це значить, от навіть уявіть, одна ракета на 3 дні. Ви що думаєте, не запускали ми? Запускали, особливо по Криму. Ви що думаєте, у нас так було атакамсів багато? Чи Шторм Шедоу? Та у нас Шторм Шедоу взагалі було там біля 30. Скальпелів біля 20. Все інші ракети, які літали, це наші ракети. І слава Богу, що ми до цього пори, от хоч їх не обговорювали, а зараз винесли на публічне обговорення, виніс міністр оборони. Ну це мало. Розумієте? 100 ракет в місяць, ну це ще якось. А ось <laughs> 10 днів. Так би хотілося, друзі. Так би дуже хотілося.
Дуже б хотілося. Але, бачите, у нас же ж навпроти нас терорист, вбивця, суперник, він же ж також непростий. Непростий. Дивіться, що вони? Це був удар по НАТО. Я вважаю, от як на прев'ю написано, що Росія вдарила по НАТО. А що відбулося? Підводно-волокнисто-оптичний кабель С-Леон-1, який є єдиним каналом зв'язку між Фінляндією та Центральною Європою, Брюсселем, НАТО, Євросоюзом і всім іншим, був перебитий. Зараз проводиться розслідування причин. Про це повідомляє фінська газета «Ілта Саномат». Наприкінці минулого тижня стало відомо, що підводний кабель зв'язку С-Леон-1, що пролягає по дну Балтійського моря між Фінляндією та ближньою Німеччиною, йде далі, був перерізаний. Його пошкодження може мати значний вплив на комунікації в регіоні. Кабель введений в експлуатацію у 2016 році. Хто це зробив? Я впевнений на мільйон відсотків, хоча такого нема, що це зробила Російська Федерація. Я тепер, знаєте, ще більше впевнений, якщо раніше я так вважав, що газопроводи Північ 2 і там Північ 1, я не знаю, підірвала Російська Федерація. Щоб потім свернути, щоб потім перекинути вину на будь-кого, Сполучені Штати, Україну, неважливо на кого. І це обрізала кабель. Що вона зробила? Це наступ на НАТО. Фінляндія – держава НАТО. Перерізається, звичайно, знаєте, зв'язок, не мобільний. Мобільний же прослухується будь-який, а це звичайний кабельний зв'язок, ну секретний, там є секретні зв'язки, там є ну, різні зв'язочки, які не може прослухати Російська Федерація. І ось цей зв'язок перерізається. Держава НАТО залишається без секретного зв'язку. Це не вдар по НАТО. 1200 кілометрів він лежить на дні Балтійського моря. Ну, розумієте? НАТО хай глотає. НАТО хай глотає, друзі. Ну і ось про те, що 1000 діб у нас війна, що ми не зламні, що війна у нас, ми боремося, ми воюємо. Але, як я казав, я скажу в кінці ложку дьогтю. Хоча це не мет, я не знаю, як це назвати, що... Ні, те, що ми не зламні, і те, що ми сміємося в очі вбивці, Терористу, супротивнику. Це мед. А от ложечка дьогтю – новий автомобіль. Найбільше нові автомобілі купують у столиці та ще 4 регіонах. Які, ну, дивіться, які моделі тут, да? В жовтні найбільшими регіональними ринками нових легкових авто в Україні були Київ, Київська, Дніпропетровська, Одеська та Львівська області. Ці регіони забезпечили 63 продажів нових легковиків, відсотка, 63% нових автомобілів. За місяць у столиці придбали 2134 авто, кому війна, а кому мати родна і нові авто, що на 7% більше, ніж торік. На Київщині було зареєстровано 513 автівок, це плюс 6%. Водночас реєстрацію Дніпропетровщини отримали 458 авто, в Одеській області 302, Львівщини 268. Бестселером жовтня на ринку нових авто Київщини, Дніпропетровщини та Одещини був Дастер, Рено Дастер. Да, це не дуже дорогі авто, але все ж вони нові і люди їх купують. Чи кава донатять, чи ні. А на Львівщині лідерську позицію отримала Toyota RAV4. Не треба обурюватись, друзі. Так буде завжди. Я також обурювався, бо ви знаєте, що разом з вами і так буде завжди. Будуть зрадники, будуть втікачі, будуть ті, хто збагачується, будуть ті, кому пофігу, і будуть ті люди, які будуть захищати і себе, свої домівки, своїх, і оцих також. Тут головне інше в цьому, щоб ми не дали їм і не давали керувати собою. А ось це наша справа, друзі. І про це ми поговоримо ще ввечері. Дуже і дуже розлуго. Чому це наша справа всього народу, того, хто вважає себе українцем, того, хто любить Україну, того, хто захищає Україну. Я хочу подякувати вам за вашу допомогу. Жидалєвій Ларисі, Бурдійної Галині на Paypal перерахувала пані Галина. Хтось учора в 11:52 Монобанк за банка. Басько Євгенія написала на ЗСУ. Учора 20:43 без прізвища. Чупахіна Лариси РЕБ. Вчора 21:09 без прізвища на Монобанк. Остапчук Ользі на спальники і на потреби написала пані Ольга. Скрипа Євгенія 30 на 70. Я вам дякую особисто від себе, пані Євгенія. Велика вам подяка.
Лупійчук Наталії на РЕБ і Костюк Віктор на розсуд. Друзі, всім велика подяка. Працюємо, збираємо на РЕБ. Далі у нас будуть дрони. Країна переможе.